Право громадян України на безвізовий виїзд до держав Є С та інших країн, з якими укладено відповідні угоди. Друге. Необмежена кількість поїздок, відсутність квот, інших штучних бар'єрів. Третє. Рівні права, заборона дискримінації за статтю іншими ознаками. Розділ два. Гарантії безперешкодного виїзду. Третє. Скасування обмежень. Перше. Скасовується вимога отримання дозволів на виїзд для окремих категорій громадян, крім обмежень, передбачених кримінальним законодавством. І ті, які знаходяться саме під аудитом, який ми розпочнемо з дев'яносто першого року. Всіх народних депутатів, президентів, міністрів, прем'єр-міністрів, вищих посадових осіб. Заборона вимагати довідки про доходи, запрошення чи інші нестандартні документи. Паспортний контроль не більше п'ятнадцяти хвилин для одного громадянина. Так, відсутність вимог щодо додаткових документів, крім дійсного паспорта. Стаття п'ять. Захист прав на кордоні. Громадянин має право отримати чітке пояснення причини затримки, вимагати присутності адвоката або представника консульства.